Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel again. I'm so glad to see you again. Продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello 6 клас Нової української школи. Hello again! Продовжуємо цикл повторення вивченого матеріалу за 5 клас. І четвертий розділ The Past Simple Tense. Do you remember? Сьогодні у нас ми працюємо з вами на сторінці 10 нашого підручника. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, якщо не підписані. Натискайте на дзвіночок, аби слідкувати за виходом нових відео. Ставайте спонсором каналу, аби підтримати україномовний контент. So, the past simple tense. Що ми про нього пам'ятаємо? The past simple tense, минулий простий час, вживається для позначення дії, що відбувалася в минулому. Вчора, yesterday, позавчора, the day before yesterday, минулого тижня року, last week, last year, декілька годин, місяців тому, some hours, some months ago тощо. Утворення the past simple tense. Щоб утворити минулий простий час, ми просто додаємо до дієслова закінчення «ed» у будь-якій особі, до будь-якого правильного дієслова. Адже ми пам'ятаємо, що дієслова в англійській мові бувають правильні і неправильні. Так ось, до правильних дієслів, яких більшість в англійській мові, ми додаємо закінчення «ed». Наприклад, для порівняння речення в теперішньому часі і в минулому. I watch TV every evening. Я дивлюсь телепередачі кожного вечора. And I watched TV yesterday. І я дивився їх учора. Якщо дієслово у неозначеній формі закінчується на «і», то в минулому простому часі додається просто «d». He liked milk when he was a child. Слово like вже і так у початковій формі пишеться закінченням «і». Отже, аби не було ще однієї літери «і», одна літера «і» випадає. Йому подобалось молоко, коли він був дитиною. Також зверніть увагу на орфографічні зміни при додаванні закінчення «ed». Study – studied, але play – played. Якщо у нас основа слова, початкова форма дієслова закінчується на «y», перед яким іде приголосний звук, то «y» змінюється на «I» при додаванні «ed». А якщо дієслово у початковій формі закінчується «y», а перед ним іде не приголосний звук, як тут «d», а голосний «e» sound, то тоді ми додаємо «ed» і «y» ми не змінюємо.
Також, якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад з коротким голосним звуком, то кінцевий приголосний подвоюється. Наприклад, як у слові drop, dropped. Це робиться для того, щоб не відкрити склад і зберегти читання голосного у слові. Як я вже говорила раніше, англійські дієслова поділяються на правильні і неправильні. Для неправильних дієслів немає, підкреслюю, немає ніякого правила утворення форми минулого часу. Її треба вчити за таблицею неправильних дієслів. Наприклад, I usually get up early, but yesterday I got up late. Беремо до уваги до розгляду слова get. Get – прокидатися, вставати, а got up – це вже встав. Отже, я маю на увазі те, що get – початкова форма дієслова, але до слова get ми не даємо в жодному разі закінчення ed для утворення минулої форми, а ми просто пам'ятаємо, що друга форма або форма минулого часу для дієслова get буде слово got. I always meet my friends in the evening. Я завжди зустрічаюсь з друзями увечері. Yesterday I met Jane. Учора я зустрів Джейн. Як бачите, жодних закінчень ed, а повністю видозмінене слово. Існують спеціальні таблички неправильних дієслів, там, де є початкова форма дієслова, друга форма дієслова, це наш минулий час, так, past simple tense. Ще є третя форма дієслова, але в даному випадку наведена лише основна, початкова і форма минулого часу. Ну і, звичайно, з перекладом. Хто не може знайти неправильні дієслова, будь ласка, можете до мене звернутися, я можу вам надіслати, поділитися. Для цього вам просто варто доєднатися до групи Viber, моєї групи, ось, і там ми зможемо з вами обмінятися, можливо, контактами, тобто матеріалами. Будь ласка, запитуйте. Кому потрібно, допоможу. А тепер, повторивши наші граматичні знання, повертаємося до нашої таблички. Так, do you remember? Як ви бачите, в табличці наведений приклад утворення минулого часу з правильним дієсловом arrive – прибувати, і неправильним дієсловом went, початкова форма якого слово go. I arrived early. Я приїхав рано. You arrived early. He arrived early. She arrived early. It arrived early. We arrived early. They arrived early. Ця табличка демонструє нам, що для будь-якої особи однини множини слово arrived змінюється однаково. Так само, як і слово went, неправильне дієслово. I went by car, you went by car, he went by car, she went by car, it went by car, we went by car, they went by car. Щоб утворити заперечення у минулому часі, нам на допомогу виходить допоміжне дієслово did. I didn't arrive early. I didn't go by car. Яку ми бачимо тенденцію? Ми бачимо тенденцію до того, що оцей didn't, заперечна частка, допоміжне дієслово заперечною часткою not, забирають на себе минулий час, а саме закінчення ed у слові arrive, і минулу форму went, і дієслово знову у нас повертається у початкову форму. Отже, went, I went by car – це стверджувальне речення. Якщо ми хочемо зробити заперечення, то ми говоримо I didn't, і оцей didn't забирає на себе формат минулого часу, і слово went, друга форма або форма минулого часу неправильного дієслова, знову переходить у свою початкову форму go. Отже, go, went. Go – початкова форма, її форма минулого часу буде went. Але якщо у нас є слово did в реченні або didn't, то дієслова тоді пишуться у початковій формі. Щоб поставити загальне питання, ми маємо починати наше речення питальне з нашого допоміжного дієслова did. Потім у нас іде підмет, присудок, виражений початковою формою дієслова, тому що did, як я говорила до цього, забрав на себе формат минулого часу. І всі останні члени речення. Did you arrive early? Чи ти приїхав рано? Yes, I did, якщо це правда, або no, I didn't, якщо ви заперечуєте цей факт. Did you go by car? Чи ви подорожували автівкою? Yes, I did. No, I didn't. Щоб поставити спеціальне питання, тобто, що таке спеціальне питання? Це коли ми ставимо питання до різних членів речення. До підмета, до додатка, до обставини в реченні. How. Спочатку йде питальне слово, питальний займенник, потім допоміжне дієслово did, підмет, присудок. Головне, зауважу, що у такому питанні ви не можете переписувати відповідь. Тобто ви не можете написати "How did you travel by car?", наприклад, так? Тому що how – це вже питання до виразу by car. Яким чином ви подорожували? By car. I traveled by car. Ну, а тепер переходимо до практики. Task 1. Listen and repeat. Повторимо з вами деякі неправильні дієслова. Як ви бачите, початкова форма і форма минулого часу.
Come, came. Eat, ate.
Go, went. Give, gave. Know, knew. Make, made. Say, said. See, saw. Sell, sold. Spend, spent. Take, took. Think, thought.
Great! Чудово! Отже, ми повторили з вами деякі дієслова у минулому часі, неправильні дієслова. Ну а тепер переходимо до другої вправи. Say the sentences in the past simple. Нам треба переробити речення у минулий час. Наприклад, I often walk to school. Я часто ходжу до школи пішки. I walked to school yesterday. Я ходив до школи вчора. Нам вже до кожного речення дають приклад такої обставини часу. Так, замість every day, наприклад, yesterday треба буде використовувати. I see my friends every day. Англійською, в минулому часі англійською мовою ми скажемо "я бачив", так? I saw my friends yesterday. I saw my friends yesterday. My friend and I go to the cinema. My friend and I went to the cinema. Went, тому що слово go у минулому часі це буде went. І можна дописати в кінці речення last Friday. Третє. I watch TV. Я дивлюсь телевізор. Поставимо це речення у минулий час. Скажемо його в минулому часі. I watched TV last night. Я дивився телевізор минулої ночі. Або минулого вечора. Дієслово watch правильне, тому для утворення минулого часу достатньо додати закінчення ed. I always eat pancakes on Sundays. Замість слова always ми говоримо просто минулий час, форму минулого часу слова eat – це ate. I ate pancakes last Sunday. Тобто ми викинули з речення always і вираз on Sundays, а залишили I ate pancakes last Sunday. Я їла панкейки або оладки минулої неділі. My dad gives me a lift to school. Мій татко підвозить мене до школи. My dad gave Me a lift to school this morning. Мій тато підвозив мене до школи, підвіз мене до школи вранці. We go on holiday in the mountains. We went on holiday in the mountains last summer. Тобто варто тут ще в кінці речення додати цю обставину часу. Коли? Last summer, минулого літа. I do my homework in the afternoon. Я виконую домашнє завдання вдень. Я виконував або виконав, так? I did my homework this afternoon. В даному реченні замість виразу in the afternoon треба написати this afternoon. I did my homework this afternoon. Well done. Finally, task 3 in your notebook, write sentences in the past simple tense. У своєму зошиті запишіть тепер речення у минулому часі. Речення будуть різні – стверджувальні, заперечні, питальні. My parents take me to a restaurant last week. Мої батьки відвели мене до ресторану минулого тижня. My parents, замість слова take ми пишемо took. Took me to a restaurant last week і більше жодних змін. Ставимо крапку в кінці речення. Тобто замість take ми поставили слово take у форму минулого часу took. Далі у нас йде заперечення. Я не дивився гарний фільм минулої ночі, минулого пізнього вечора. Заперечення. Отже, I didn't. I didn't. І далі переписуємо без змін. I didn't watch a good film last night. Крапка в кінці речення. Як ви бачите, жодних змін, крім того, що ми додали didn't. Питальне речення. Чи зробив ти багато помилок у контрольній роботі? Починаємо таке речення з допоміжного дієслова did. І далі переписуємо без змін лише з додаванням знака питання. Did you make many mistakes in the test? Четверте речення. Я не знав, що Марія була хвора. I didn't know Maria was sick. Татко прийшов додому рано минулого вечора. Dad came, замість слова come, came home early last night. Отже, come поставили у форму минулого часу, це came, тому що come – це у нас неправильне дієслово. Шосте питання у нас не загальне, а спеціальне. Воно починається вже з питального слова. Отже, did буде йти після нього. Where з великої літери починаєте писати це речення. Where, тому що це початок. Where did you go on holiday last summer? Don't forget about a question mark. Yes, не забувайте про знак питання. Where did you go on holiday last summer? І не забувайте, що речення ми починаємо писати with a capital letter, з великої літери.
І останнє речення у нас заперечне. Ми не їли нічого на сніданок вчора. We, велика літера, didn't eat anything for breakfast yesterday. We didn't eat anything for breakfast yesterday. Як ви бачите, у заперечних і питальних реченнях, там, де мінус і знак питання стоїть, так, слово did або вираз didn't забирає на себе формат минулого часу, а дієслово за змістом пишеться у початковій формі, що навіть ще простіше, ніж стверджувальні речення, там, де треба згадувати другу форму неправильного дієслова. That's all for today. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. Сьогодні на уроці ми з вами повторили використання the past simple tense минулого простого часу, який виражає дії, які відбувалися у минулому. Відповідно, не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати коментарі під цим відео. Підтримуйте, будь ласка, україномовний YouTube. Дякую за увагу. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному уроці.